Мені однаково, чи буду, я жить в Україні чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені? В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи. Умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові, молись, молися, сину. За в країну його замучили колись. Мені однаково чи буде той син молитися чи ні? Та неоднаково мені, як Україну злії люди, присплять лукаві і вогні, твій окраденої Ох, I don't